Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Ми вирішили написати цей сюжет після того, як побачили цю феєричну новину. В Абхазии сообщили о запрете на ввоз мандаринов в Россию. Обычно эту мушку находят на российской стороне в преддверии внеочередных выборов в Абхазии. К сожалению, эта мера затронет самые бедные слои населения, которые живут благодаря своему урожаю, добавил ИО премьера. Нібито велика наддержава, яка у фантазіях своїх лідерів мала показати західному світу кузькіну мать, скотилася до того, що веде торгові війни зі своїми ж острівцями російського світу. Тобто новий світовий порядок, про який мріяв Путін, починаючи так зване СВО,
Мир находится в состоянии турбулентности, переживает кардинальную трансформацию. На смену прежней однополярной системе приходит новый, более справедливый многополярный миропорядок.
обернувся для Кремля повною катастрофою, адже, загрузнувши на багато років в Україні, бункерний дід несподівано почав втрачати навіть ті території, які давно позначив своїми. А сил вести боротьбу на кілька фронтів Росія зараз банально не має. Ось чому Путін насправді зрадив Асада, якому обіцяв будь-яку допомогу, якщо терористи, цитата, піднімуть голову.
Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
І ось вони підвели голову. І що ви зробили? Ну ж, де ваша відповідь, Путін? А відповіді немає і не буде, тому що розгром у Сирії – це плата за стратегічні помилки Кремля.
Очень жалко Сирию, очень жалко кровь, которая уже пролита была там. Наша и не наша, и которая еще будет пролита.
Але в Сирії принаймні завжди були і є серйозні гравці зі своїми проксі-арміями та геополітичними інтересами. А ось у вже згаданій Абхазії нічого подібного. Проте проблеми у Росії з'явились навіть у тих регіонах, де аборигени багато років вишиковувалися в шеренгу по першому дзвінку з Москви.
В Абхазии начались беспорядки. Протестующие собрались в столице республики Сухуми. Некоторые из них начали также перекрывать движение на автотрассах рядом с городом. Дело дошло до попытки штурма здания службы госбезопасности.
Скажемо більше, багато жителів Абхазії, починаючи з 2014 року, встигли навіть повоювати у складі або регулярних, або проксі російських сил. Одразу згадується півняча бригада «П'ятнашка» на чолі з тиловим фріком з Абхазії.
«Пятнашка» в строю. В ее ряды продолжают прибывать добровольцы, многие из которых из Абхазии.
Здавалося б, ну раз воюють разом, значить, росіяни та абхази ледь не споріднені душі. Але це досить популярний міф. Справа в тому, що Росія, по суті, не залишала жителям окупованих територій Грузії вибору, адже іншої роботи, як воювати в Абхазії, тупо немає.
Четыре выходца из Абхазии, погибшие в ходе специальной военной операции на Украине, награждены Георгиевскими крестами первой степени посмертно.
І тут, звісно, миттєво виникають уточнюючі питання. Мовляв, у сенсі немає роботи. А як же туристичний бізнес? Курорти Абхазії, якщо що, вважалися одними з найкращих у Союзі. Навіть у радянській класиці Галочка з Якіним саме до Абхазії збиралася.
Алло, Анюта, ты себе не представляешь. Я сейчас улетаю в Гагры с самим Якиным.
Але те, що колись було красивим та перспективним, зараз, по суті, лежить у руїнах. Ні, є, звичайно, в Абхазії якісь окремі працюючі санаторії або бази відпочинку. Але рівень сервісу там нібито повернувся в 90-ті. Так, про що взагалі говорити, якщо в шоці після відвідування Абхазії була навіть ватна по самі вуха дружина Моторили? При тому, що Ленка Каленкіна до балуваної елітки не належить від слова зовсім. Если меня спросят, где бы я не хотела оказаться вновь, я бы с уверенностью ответила, что именно в Абхазии. Господь наделил эту землю безумно красивой природой и такими же невероятно ленивыми людьми. Везде срач и разруха. Хотите попасть в Припять? Welcome to Абхазия. Але такий стан справ, до речі, досить легко пояснити. Це у підконтрольні уряду Грузії чорноморські курорти інвестори з усього світу вкладали сотні мільйонів доларів, від чого, наприклад, Батумі перетворився на справжню цукерку. А от інвестувати в ніким не визнану сіру зону дурнів немає. Ось чому курорти Абхазії – це ніби хтось вкрав у Аліси Селезньової мілафон і вирушив у минуле.
Война и время не пощадили старую туристическую инфраструктуру, но море и солнце в Абхазии и сейчас остаются такими же манящими, как и раньше.
Чи варто говорити, що відсутність зручностей та сучасного сервісу не сприяє приїзду туристів у регіон? Тобто, якщо в Абхазію хтось і їде відпочивати, то це не особливо перебірливі громадяни Росії. Ось на кожного туриста мешканці Абхазії дивляться як голодні лісові комарі на чоловіка у шортах. Тож проблеми у приїжджих починаються ще на в'їзді до регіону. Справа в тому, що чи не на кожному куті в Абхазії прийнято ставити блокпости, завдання яких вижати з туристів хоча б пару сотень рублів.
Мы были 5 дней, слушайте, но я насмотрелся на самом деле на конфликтные ситуации, они происходили сплошь и рядом.
Слушай, за 100 рублей жопу свою порвали вас. Держи.
Так вести себя надо по-человечески. Если договорились, так надо как-то вести себя.
Якщо російський лох готовий платити всім і одразу, йому посміхатимуться. Але щойно ваньки починають відстоювати свої права, гостинність абхазів кудись зникає.
Сказал, реально по 200 Давай, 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 давай.
Ты что меня снимаешь? А?
День тебя.
А что ты снимаешь?
Происходящее.
Сейчас я тебе на голову это фотоаппарат одену, понял?
Я не советовал тебе дерзить-то.
Кількість бійок та побиття на дорогах вимірюється у сотнях. Але навіть якщо гості з Росії більш-менш спокійно дісталися готелю, це зовсім не означає, що вся небезпека позаду. Адже правило «плати чи будеш принижений» поширюється на всю територію Абхазії.
Через 5 минут ты здесь стоять не будешь на ногах. На ногах? Да. Если ты меня ударишь, ты сумеешь это сделать? Ты меня пугаешь. Давай машину выгони.
Не буду ее
У меня ребенку плохо, мы не можем далеко от машины ходить, ты понимаешь?
И выгони тогда туда, на второе парковочное место.
Почему?
Понаехали, твою мать.
Ты, братан, терпила, понял? Отлично. Отлично, нет, все. Вот как ты, который приезжает сюда, братан. Отлично, отлично. Иди на, слушай, отсюда. Вот. На ютубе увидишь себя. Твою маму я. На ютубе увидимся. Ой, не беси меня сейчас, свою маму поломать. Увидимся. Терпила. Маму я.
Скажемо більше, у ході конфліктів росіян із жителями Абхазії справи доходили навіть до вбивств. Але МЗС РФ роками просто заплющувало очі на проблеми своїх громадян. Абхазія потрібна була Кремлю як цеглина на шиї Грузії. Власне, у тому числі і тому Росія навіть частково утримувала як мінімум бюджетників недореспубліки.
В Абхазии и Южной Осетии у бюджетников вырастут зарплаты. Все оплатит Россия. Прямо из российского бюджета выделят более 3,5 миллиардов рублей.
І немає сумнівів, що нагарна дружба росіян та абхазів тривала б і донині, якби у Грузії до влади не прийшли проросійські сили.
Лидер победившей на выборах коалиции «Грузинская мечта» Бидзина Иванишвили. Говоря о будущих отношениях с Москвой, он заявил, что Тбилиси начнет диалог с Россией для поэтапного преодоления существующего кризиса.
Олігарх Іванішвілі та його помийна партія «Грузинська мрія» – це, безумовно, плювок на могили всіх загиблих під час російської агресії громадян Грузії. Та й про що взагалі говорити, якщо навіть найчорноротіша російська публіка у захваті від Іванішвілі?
Им страшно потерять Грузию. Они вложили столько денег. Совершенно неожиданно для них пришли люди, которые не хотят становиться пи***расами, которые говорят, а у нас есть традиционные ценности, почему мы должны стремиться к вашим гомосексуальным? Мы не считаем, что это правильно.
Зараз який канал не увімкни, скрізь хотіли б, аби «Грузинська мрія» жорсткіше Майдан розігнала.
Грузины – это не мирные протестующие, не сторонники европейского выбора, не демократически настроенные граждане, это вестники войны, это продажная свинина, это копченые скелеты. Помолитесь царице Тамаре и врубайте водометы на полную, давите их, смывайте плесень.
Ось тільки Абхазія від появи російських петрушек у Тбілісі зовсім не зраділа, а навпаки. Адже після того, як Кремль отримав контроль над Грузією, Абхазія Путіну стала не потрібна. Як кажуть, погралися та викинули на смітник. Причому настільки показово викинули, що цар навіть абхазів із Днем Незалежності востаннє не привітав. Хоча раніше завжди підігравав місцевим сепаратистам.
О проблемах в российско-абхазском раю все догадывались. Точки над «и» были расставлены в конце августа, когда впервые за 16 лет Путин не поздравил оккупированный регион с так называемым Днем независимости.
Ну а далі гайки стали закручуватися із неймовірною швидкістю. Справа в тому, що перебудовувати відносини з Сухумі Кремль вирішив, взявши за основу творчість Жоріка Вартанова.
Все теперь мне, теперь все ваше мое. Вы ничего не имеете по жизни. С каждого дерева инжир мой, короче. Виноград сюда тащи. Короче, я теперь ваш пахан по жизни. А вы никто. Вы фраера все будете, понятно?
Тобто, аби бюджетники продовжували отримати путінську надбавку, місцевим чинушам треба було передати Росії ні багато ні мало землю Абхазії, плюс не обкладати налогами російські компанії.
Было сказано, Абхазия должна ратифицировать двустороннее соглашение о признании и исполнении судебных и арбитражных решений по экономическим делам. Как говорится, ничего личного, просто бизнес.
По суті, це означало лише одне: Росія безпардонно збиралася віджати в абхазів їхню батьківщину, перетворивши аборигенів на об'єкти російського бізнесу. Тобто план Кремля був настільки людожерським, що прозріли навіть абхази, які встигли повоювати за Росію. У недореспубліці розпочався майдан, який завершився втечею місцевого, прости господи, президента. Абхазию шатает, хотят жить без России. Дальше русские погромы. Может, хватит кормить Сухум? Абхазия, похоже, повторяет украинский сценарий. І так, повірити в щось подібне ще 5 років тому було просто неможливо. ДНРія, ЛНРія, Абхазія, Придністров'я, Південна Осетія – всі ці острівці руського миру були настільки маріонетковими, що місцеві чиновники й кроки без дозволу Кремля не могли зробити. А потім Путін розпочав спецоперацію, аби змінити світ.
Идет выработка основ, принципов гармоничного, более справедливого, социально ориентированного и безопасного миропорядка, альтернативного существующему или, можно сказать, существовавшему до сих пор однополярному мироустройству. И наступает все-таки новая эпоха, новый этап в мировой истории.
І треба сказати, задумане у царя реально вийшло. Світ серйозно змінився. Але є один нюанс: змінився не на користь Росії. Карабах втратили, Сирію втратили. Тепер навіть з Абхазією торгові війни доводиться вести. Але сил змінити щось у Путіна та його бояр зараз немає. Тому у бік недавніх братів доводиться хіба що безпорадно трясти кулачком. Хоча чому безпорадно? За старою людожерською традицією, не маючи адекватних важелів впливу, Путін вирішив морозити взимку літніх людей та дітей.
Я процитирую прям вот мед для моих ушей, наверное, для зрителей тоже. Абхазия может остаться без света до 16 часов в сутки, без перетоков электроэнергии из России.
І тому сьогодні ми передаємо полум'яне привітання тим жителям Абхазії, які заради грошей або за ідею їздили воювати проти України. Ну що там, вояки? Подобається, як Путін вчиняє з вашою батьківщиною? А от Україна навпаки кров'ю та неймовірними стараннями своїх громадян дає не лише жителям Грузії, а й іншим народам шанс. Шанс вирватися з руського миру, де люди потрібні тільки, аби бункерне опудало в геополітику пограло. Ось із абхазами Путін награвся і просто викинув цілий регіон як використаний контрацептив. І навіть не сумнівайтеся, що й на інших чекає така ж доля. Тому навчайтеся на чужих помилках та цінуйте час, який дає всім Україна. Інакше потім може бути занадто пізно.